Я від'їздив шість років, я задоволений машиною. Я від'їздив шість років, я задоволений машиною.
Тут вже є одна тріщинка шпатлівки.
То, що є.
І тут тріщинка шпатлівки. Тобто тут є місце, де пропадає заводська точка. От, тобто тут є точка, тут є точка, а тут її немає. Тобто з того, що бачимо зверху, що кришка кручена, є шпатлівка на даху, фарбоване крило, дверний проєм. Крило крутилось, і тут таке враження, що от крило наїжджало от сюди. Панель е, тиснення тут не заводське, але панель не вздулась поки що. Е, лінії рівні, тобто панелька стріляла.
І в мене всі фільтра.
А. Тут є на стійці трошки шпатлівки, а тут вже дає тріщинки.
Ото, що, то, що тут витягували і то.
Видно, що герметик різний. Так, і проєм тут фарбований. Є навколо наліпки. Ось такі сліди.
Офіційно придбані автомобілі в Україні. Є певна категорія людей, яка часто ганяється саме за такими варіантами, тому що не пригонка з Європи з мільйонним пробігом, тому що не биток з США або ще з якихось інших країн. І так, доля правди в цьому є, але прямий приклад ви тільки що бачили в попередньому відеоряді, тобто офіційна машинка від одного власника. Звісно, це не показник, що всі ці автомобілі в такому ж стані, але істина проста. Це є такий самий автомобіль, який їздив на дорогах загального користування, мав власника і мав якесь певне відношення до себе і обслуговування. Могла бути вже не раз ввалена, розвалена, могла наїздити багато кілометрів, вже може бути змотана або просто має поганий залишковий стан через погане обслуговування. Наша клієнтка довірилась нам, перевірила автівку і уникнула ось такого попадалово з офіційним автомобілем, друзі. Та й ви, в принципі, як то кажуть, щоб не попасти і потім не ойкати і не плакати, простіше машинку перевірити, тому що вартість послуг перевірки в порівнянні з вартістю покупки авто – це доволі смішні витрати. І таким чином ви просто можете купити корча, якщо не перевірите автомобіль належним чином. Друзі, нагадаю, що працюємо майже по всій Україні. За деталями послуг звертайтеся по контактах, які вказані на екрані або ж в описі під цим відео. Ми далі їдемо працювати та підбирати для вас гарні та класні машинки. З вами, як завжди, Олег, SANDERSauto.